Сьогодні ми разом із групою АВМ завітали на телеканал D1, і це була справжня подорож у світ телебачення. Нам провели цікаву та насичену екскурсію, під час якої ми побачили, як створюються новини, передачі та інші телевізіонні проекти. Першим місцем, куди ми потрапили, стала Newsroom. Це серце редакції, де кипить робота журналістів. Тут вони пишуть новини, редагують тексти та готують сюжети до ефіру. Було дуже цікаво спостерігати за цим процесом, адже саме тут формується те, що потім потрапляє на екрани наших телевізорів. Після цього нам показали кімнату для озвучки. Тут записують голосові коментарі для сюжетів і програм. Ми побачили професійний мікрофон і спеціальне обладнання, яке використовується для роботи з голосом. Далі нас привели в приміщення, де записується ефір у прямому та записному форматах. Ми спостерігали за всім процесом за кадром із кімнати, де знаходяться монітори, режисерські пульти, телесуфлери та вся апаратура, яка керує ефіром. Це було дуже круто, адже ми побачили, як виглядає робота телеканалу зсередині, з технічного боку. Після цього ми прийшли до маленької студії. Вона обладнана хромакеєм і використовується для запису подкастів, інтерв'ю та коротких ефірів. Це був дуже атмосферний простір із професійним освітленням і камерами, які дозволяють записувати якісний контент. Потім нам дали трохи часу пофотографуватись в студії біля професійної апаратури, камер і на тлі панорамного виду з 18-го поверху. Локація справді вражала. Висота, масштаб і атмосфера справжнього телебачення зробили цей момент ще більш особливим. А далі ми перейшли у велику студію, справжню телевізіонну арену. Там був величезний екран, на який у реальному часі накладали зображення для ефірів. Крім того, тут стояли великі камери, професійне освітлення та багато техніки для роботи ведучих і гостей студії. І наостанок деяких з нас запросили на справжнє інтерв'ю. Ми відчули себе гостями телеефіру, відповідаючи на запитання журналістів перед камерами. Це було хвилююче, але дуже цікаво. Дякуємо телеканалу D1 за цей неймовірний досвід і можливість побачити телевізіонний процес зсередини.